Також йдеться і про те, що, зокрема, і Залужний звинувачує Сполучені Штати Америки у руйнуванні світового порядку, так дописують ЗМІ, адже досить гучну заяву зробив посол України в Великій Британії Валерій Залужний. Так от він заявив, що Сполучені Штати руйнують світовий лад, ставлячи під загрозу єдність Заходу. Це дописує видання The Times. Виступаючи, також він наголосив, що небезпека походить не тільки від осі зла, а й від дій Вашингтона. За його словами, Білий дім фактично передає питання безпеки Європі, виключаючи власну участь. Залужний також попередив, що НАТО може перестати існувати, а Росія в такому разі рушить далі вже до Європи. Не тільки вісь зла намагається переглянути світовий лад. Сполучені Штати руйнують світовий лад. Очевидно, що Білий дім поставив під сумнів єдність всього західного світу. І тепер Вашингтон намагається делегувати питання безпеки Європі без участі Сполучених Штатів. Цитує Залужного The Times. Ну і треба сказати, що колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного нерідко називають також можливим наступником Володимира Зеленського, що робить його заяви ще більш значущими в контексті майбутньої української політики. Ну а далі, друзі, говоримо і про те, що анонсували на початку. Зокрема, стало відомо деталі візиту Зеленського на безпековий саміт Є С, і будемо з вами це обговорювати.
Зокрема, Зеленський вже перебуває на місці події, з'являється кадр, де він спілкується з міжнародними лідерами. Розпочати свій візит він планував якраз таки із зустрічі з прем'єр-міністром Бельгії, де після мав би взяти участь в позачерговому саміті лідерів Є С. Та має ще кілька зустрічей, в тому числі і із генсеком НАТО, про що повідомляв раніше речник президента Сергій Нікіфоров. Відомо про те, що сьогодні відбувається екстрений саміт Є С, присвячений питанням України та європейської безпеки. Програма Зеленського в Брюсселі почнеться із зустрічі з прем'єром Бельгії Бартом де Вевером і також, в тому числі, і заяви для ЗМІ також планувалися. А ну, а пізніше Зеленський має переміститися до будівлі, де проходить зустріч Євроради, і зустрітися із президентом Євроради Антоніо Коштою та президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. До речі, кадри з ними теж вже з'являються в мережі. А тоді ж починається засідання лідерів Євросоюзу, де Зеленський також бере участь. Ну і вже певні тези навіть з'являються. Наприклад, Зеленський на спецзасіданні Євроради в Брюсселі сказав, цитую, «Ми не почуваємося покинутими, Європа послала потужний сигнал українцям». Тим часом же прем'єр Польщі Туск також прибув на засідання і заявив, що Європа переозброїться швидше, розумніше та ефективніше, ніж Росія. Також він заявив, що Штати стали більш вимогливим партнером, але Альянс Є С С Ш А має бути абсолютним пріоритетом. Ось такі вже важливі новини з'являються звідти. Тим же часом, а також в Брюсселі Перед екстреним оборонним самітом щодо військової допомоги Києву на знак солідарності активісти також повиходили на вулицю, почали підтримувати Україну і вивісили банер площею п'ятсот квадратних метрів з красномовними написами «Захистіть Україну, захистіть Європу і відберіть в Росії мільйони». Ось такі заклики почали з'являтися, бачите їх зараз на екрані. А важливо, що підтримка України лунає з усіх куточків цього світу. Ну і також Зеленський, приїхавши на позачергове засідання Європейської ради, також очікує на велику допомогу від наших партнерів. Все ж таки головне питання на порядку денному – це Трамп, взаємодія із ним. Він вже зупинив надання Україні військової допомоги і, за інформацією ен бі сі News, розвертали навіть американські літаки в небі зі зброєю та обладнанням для зе ес у. А пізніше стало відомо, що США зупинили ще й обмін розвідданими з Україною, які, зокрема, використовувались для завдання ударів по території ер еф і по цілях. Розблокування американської допомоги для України, за словами посадовців з кабінету Трампа, залежить від згоди Києва розпочати переговори з Росією, а також заходів щодо зміцнення довіри між Україною і США. Радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц і очільник ОПУ Єрмак обговорили телефоном дату і місце проведення переговорів американської та української команд. Ймовірно, це наступного тижня. Цитую, що сказали саме щодо цієї зустрічі. Ми будемо вести переговори про мир, і ми вже говоримо про заходи зміцнення довіри, які потім передамо росіянам і протестуємо ту сторону. Це буде важка човникова дипломатія, але обидві сторони мають бути залученими. Радник з нацбезпеки США Майк Волц про це повідомив також. Ну і тим часом, за інформацією сі ен ен, на тлі відсутності американської допомоги запаси ракет-перехоплювачів до ППО «Петріот» в Україні можуть вичерпатися за кілька тижнів, а це чи не єдині системи, здатні збивати російські балістичні ракети. Якщо ж додати до цього плана ворога збільшити масованість дронових атак, запускаючи по п'ятсот шахедів за раз, навряд чи в адміністрації Трампа розуміють цей масштаб наслідків своїх дій та потенційну кількість цивільних жертв, яку вони можуть отримати, поки будуть намагатися знову потоваришувати із російською недокраїною. Тим часом ЗМІ повідомляють, що Європа може ж нам допомогти створити небесний щит, який буде зупиняти ракетні атаки Р Ф на Україну. Європейські військово-повітряні сили, які будуть складатися зі ста двадцяти винищувачів, можуть бути розгорнуті для захисту неба від російських атак на Київ та Західну Україну, не провокуючи ще більші конфлікти з Москвою, про що пише The Guardian, посилаючись на план, який розробили військові експерти. Прихильники цього проєкту запевняють, що небесний щит Європи стане зоною захисту повітряного простору, яка буде діяти окремо від НАТО, щоб зупинити атаки російських крилатих ракет та БПЛА на міста та об'єкти інфраструктури, завдяки чому це може стати частиною перемир'я в небі, яке запропонував президент Зеленський на цьому тижні. Воно охоплюватиме три діючі українські атомні електростанції, міста Одесу, Львів, але не лінію фронту чи схід країни. Згідно з нещодавно опублікованою статтею, може досягти більшого військового, політичного та соціально-економічного впливу, ніж десять тисяч європейських сухопутних військ. Ну і також зазначається, що прихильниками такого плану є колишній генерал В П С США та верховний головнокомандувач НАТО в Європі Філіп Брідлав, колишній генерал британської армії та заступник верховного головнокомандувача НАТО на початку минулого десятиліття Річард Ширеф, також колишній президент Польщі Олександр Краснєвський. Крім того, ще один прихильник, а саме колишній міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс зазначив, цитую, реалізація небесного щита стала важливою складовою посилення Європи, яка б ефективно та дієво гарантувала безпеку Україні. І не тільки, так би мовити, Польща, так, або ж Литва допомагає нашій державі і намагається пришвидшити перемогу України, долучається до саме цієї підтримки. Одна з найперших долучилася це Франція, яка, до речі, готова вже передавати Україні свої розвіддані. Про це говоримо детальніше далі.
Адже на тлі зупинки обміну розвідувальних даних між Сполученими Штатами та Україною міністр оборони Франції пропонує Києву допомогу у цьому питанні від своєї країни. Відповідно, ініціативу з боку Парижа оприлюднили вже французькі ЗМІ у четвер, шостого березня, посилаючись на заяву міністра. Про це повідомляють і наші колеги. То що ж запропонувала Франція? Сполучені Штати припинили обмінюватись розвідувальною інформацією з Україною в середу п'ятого березня. Утім, видання The New York Times повідомляло, що це не критично, оскільки європейські компанії мають власні супутники, хоч і не всі вони орієнтовані на військову дислокацію та пересування. Водночас Франція на тлі рішень Вашингтона запропонувала свою допомогу стосовно надання розвідувальних даних. Далі будемо говорити те, що цитує видання міністра оборони. Франція пропонує Україні розвідувальні дані. І, до слова, президент країни Еммануель Макрон анонсував зустріч головкомів і начальників штабів країн Європи, аби обговорити питання війни в Україні на тлі послаблення допомоги зі Сполучених Штатів. Водночас він сподівається, що Вашингтон буде на нашому боці. Ба більше, всі ми знаємо, що Макрон вчора екстрено звертався до нації о дев'ятій вечора. І, зокрема, президент Франції звернувся до нації. Головні тези з його виступу вже з'являються. Так от, будемо про головне говорити. Сполучені Штати, наш союзник, змінили свою позицію щодо цієї війни, менше підтримують Україну і залишають сумніви щодо того, що буде далі, зазначає Макрон. Наша безпека і наш добробут стали більш невизначеними. І слід сказати, ми вступаємо у нову еру. Далі Макрон говорить про те, що ми не хочемо бути тими, хто спостерігає. Бо йдеться про безпеку в Європі і в Україні. Ми будемо допомагати українцям, щоб вони перебували в сильній позиції.
Може йтися і про іноземні війська. Це не означає, що вони будуть брати участь у війні. Вони будуть гарантувати мир. Далі Макрон продовжує про те, що шлях до миру не може пролягати через відмову від України. Мир не може бути побудований за будь-яку ціну під російським диктатом і не може бути капітуляцією України. Росія продовжує переозброюватись. Вона витрачає сорок відсотків свого бюджету на оборону. Як Макрон зазначає, до дві тисячі тридцятого року Росія хоче мобілізувати додатково ще три мільйони солдатів і додати до озброєння ще чотири тисячі танків. Макрон зазначає, що ми маємо підсилювати нашу оборонку. Загрози нині висять над усією Східною Європою. Ми ухвалили рішення збільшити фінансування для виробництва всього – від танків до літаків на території Європи. Це буде Європа, яка буде захищатися. Ну і далі президент Франції говорить про те, що ми розпочали стратегічні переговори щодо захисту всієї Європи нашою французькою ядерною зброєю. Також він зазначає, що Сполучені Штати можуть запровадити мита проти нас, і це буде серйозним впливом на нашу економіку. Але ми дамо сильну відповідь на це. Сподіваюся, що вдасться переконати президента Сполучених Штатів бути таки на нашому боці. І наостанок президент Франції сказав, що нехай живе республіка, нехай живе Франція. Дійсно, ми бачимо непохитну підтримку і від Франції, і від Великої Британії. Зокрема, бачимо, що багато новин з'являється на тлі того, що відбувається з допомогою американською військовою, щодо розвідданих бачимо підтримку від Франції. І, зокрема, вплив Макрона на Трампа, адже він напередодні також розмовляв із президентом Сполучених Штатів Америки, бо більше були розмови ніби того, що він має певний вплив на Трампа і говорив і щодо Зеленського, також свою позицію йому доносив. Якщо говорити щодо Великої Британії, також бачимо, що Кір Стармер намагається якось допомогти Україні, саме просуває ідею мирної ініціативи для Дональда Трампа. І вже з'являється повідомлення від Reuters про те, що Франція, Велика Британія та Україна завершать розробку мирного плану за лічені дні. Документ представлять у Сполучених Штатах, щоб сприяти налагодженню діалогу між Києвом і Вашингтоном. І так, за даними Reuters, робота над планом активізувалася після скандальної зустрічі, всі ми знаємо, двадцять восьмого лютого в Овальному кабінеті. Деталі не розголошуються, але європейські дипломати повідомляють, що військові аспекти мають узгодити протягом тижня. Один із варіантів передбачає місячне перемир'я з мораторієм на бойові дії в повітрі, на морі та удари по енергетичній інфраструктурі, зазначають у Reuters. Ну і всі ці події коментує вже український політтехнолог Микола Давидюк і щодо зупинки допомоги від Америки, і щодо ролі Британії та Франції у російсько-українській війні. Він кожного дня також викладає свою аналітику. Обов'язково підписуйтесь, ну а далі можемо почути його суб'єктивні думки стосовно цього.
Правду казав Черчилль, немає вічних друзів в геополітиці, немає вічних ворогів. Бачимо, що Макрон, який мямлив з Путіном по телефону на початку війни, сьогодні бере лідерство в Європі в свої руки і готовий допомагати Україні. Це дуже круто, тому що в такі тяжкі часи з'явився друг, який готовий нас підтримати. Британія готова, Макрон готовий, і ось зараз доведеться спертися на них для того, щоб протистояти Трампу. Трампу, який радіє, що Путін колись назвав його генієм. І тут зараз цілі підбірки і вирізки відео гуляють по інтернету. Як же Трамп радіє, що Путін його назвав генієм. Нам від цього не холодно, не тепло, тому що команда Трампа для нас відключила Хаймарси, відключили Петріот, відключили для нас розвіддані літаки, які везли допомогу, розвернулись, пішли назад. Ну, Волц каже, треба Трампа задобрити, це ж кілька етапів, щоб ми вам включили, повернули, зробили. Друзі, які кілька етапів? У нас зараз військові на передовій всліпу не бачать, куди летять дрони дальні. Нам сьогодні надзвичайно велика кількість даних потрібна, а ви їх не даєте. І зараз ось ці перемовини, типу, а вам Трампа треба задобрити. Ну ви серйозно. Ми ж друзі, а не вороги. Але бачимо, що це складні питання. Єрмак сказав, що готують зустрічі з Трампом, готуються до неї, ще не визначили місце, не визначили час. Левіт, прес-секретар, каже, да, скоро-скоро, но не зараз. Але зараз, хто дивиться це відео уже шостого числа, хоча пишу його ще п'ятого ввечері, лідер саміт, <clears throat> лідерський саміт Є С, там буде Макрон, цей виступ надзвичайно важливий, він всіх мобілізує. Після нього керівники штабів, які готові в Україну відправити миротворців, будуть збиратись в Франції, проговорити деталі. Росія не хоче миротворців. Росія хоче підрізати українську армію, щоб ми оголені, роззброєні, чекали наступного нападу. Французи кажуть, ні-ні-ні, будемо допомагати. Це спільний континент, ми їх бачимо в Є С.